Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Любов Сердунич. Снігуронька. Ростик давно не вірив у казочки, особливо у існування казкових осіб – Діда Мороза, Снігуроньки, Баби Яги, Чахлика Невмирущого. Він, звісно, любить отримувати дарунки на свято, але що їх дарує хтось казковий, уже не вірив. Ось і ниньки, йдучи зі школи і зустрівши сусідку тітоньку Лесю, відверто відповів, що чекає від Нового року тільки гарних оцінок і цікавих канікул. Але ж їх не Дід Мороз подарує. Про іграшки якось уже і соромно говорити. П'ятикласник – це вам не першачок, та й за що придбати ті іграшки? Не раз чув, як мама із татком мудрують над коштами, щоб їх вистачило на найнеобхідніше. Тож, якщо татко і мама не зможуть купити дарунок, то ніякий Дід Мороз його не купить мені, по-дорослому підсумував Ростик уголос. Тітонька Леся ще намагалася якось розраяти хлопчину і врешті перевела розмову на інше. Завершувалася друга чверть навчального року. Підходив до кінця грудень і рік. Не дуже добре закінчується він. Мама все ще без роботи, тато лише інколи на заробітках. Тож Ростик навіть не думав замовляти подарунок під ял... Ні, вже під дідуха, якого вони тепер ставлять на покутті замість чужого новорічного символу ялинки. Щороку вранці він знаходив під житнім дідухом апельсини або шоколадну плитку. Біг у кухню і дякував мамі, бо знав, що це вона поклала іще з вечора, іще торік. Подвір'я, казково запорошене снігом, робило сині сутінки і в хаті, та все раніше і раніше. Вечір довгий, уроків уже нема, а книжок у шафі багато. Славко любить їх і має іще стільки непрочитаних. Не вистачить навіть канікул. Поки матуся готувала передноворічну вечерю, насолоджувався книгами. Сівши утрьох у кухні, повечеряли, і Славко знову до книжок. А як узяв казки, так захопився, що й не щувся, коли голова опинилася на подушці, а збірка випала із рук на груди.
Мов би у вісні помітив, як снігуронька вкривала його ковдрою. То була таки снігурка, бо, увійшовши до кімнати, ледь війнула по його обличчі холодом. Від її доторку очі злиплися іще міцніше. Потім почув снігурчин голос, мов би із сіней. Він навіть намагався прислухатись, розплющити очі, але повіки були такі важкі, наче не його, і він піддався дрімоті. А з кімнати долинала розмова. Чи це йому уже снилося? А ще гудіння машини, десь так близько, наче поруч у кухні, скрип дверей і синій сніг завівав снігурчині сліди. Казка усе більше поглинала яв. Перший новорічний ранок збудив Ростика яскравим сонечком. Його сонця була повна кімната. Так само святково сонячно стало на душі, коли підійшов до дідуха, який блищав, мов би сонце, прибраний горішками у блискучих цукрових папірцях, яблучками та сухоцвітом. Раптом угледів під ним книжку. Що це? Ой, це йому? Хлопчик радісно вигукнув, вмить опинившись у кухні. Мамусю, татку, дякую вам! Козацька зброя, чудово! Таку я бачив у книгарні і саме думав купити її, якщо нащедрую. Дякую вам! І хлопчик поцілував татка і маму. Ростик аж прицмокував, милуючись книжкою і усміхаючись, а потім раптом посумнів. Але вона така дорога, і як же ви тепер? Не переймайся, Ростику, це ж не ми купляли. Це, мабуть, Дід Мороз так пошанував тебе за гарні оцінки у табелі. Хм, хто ж це? Коли ж це? Та роздумувати якось не випадало, коли у твоїх руках така книга. У вітальній стояв стіл, не прибраний з вечора. Так годиться у новоріччя, щоб достаток в оселі і в родині був увесь рік. Ростик так тішився книжкою, розглядаючи види зброї, що й не звернув уваги. Стіл стоїть у вітальні, а вечеряли ж вони утрьох вчора, вже торік, у кухні.
Коли проходив біля житнього дідуха, мимохідь зиркнув. Аж за ним, за дідухом, вантажівка золотиста, мов би і сам дідух. Так ось чому він спершу не помітив її. Така сама, яку бачив у вітрині. Тим часом татко, загадково усміхаючись, приніс чималий згорток і рукавичку із пшеницею. На, синочку, занеси тітоньці Лесі святковий сніданок і гарно побажай, щоб у новому році мала здоров'я і добро, хліб і до хліба. Тільки насамперед щедро засій. Ти ж, мабуть, першим зайдеш до неї цього року. Пам'ятай, як зайдеш, так і рік для неї пройде. Ану, ну, як засіватимеш? Сію, сію, посіваю і з Новим роком поздоровляю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, аніж торік. Любов Сердунич. Снігуронька. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію. Дякую усім авторам, які приєдналися до намиста різдвяних історій на нашому каналі. Нагадую, друзі, у описі до цього відео ви віднайдете покликання на збір для шістдесятої окремої механізованої бригади. Долучайтеся за можливості. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!